Привіт! Я Артем, і я люблю машини.
Це відео було записане за кілька днів до того, як Росія нанесла ракетні удари по гідротехнічним спорудам Кривого Рогу. Їхньою метою було затопити частину міста, та у росіян нічого не вийшло. Росія – це країна-терорист. Дякуємо Збройним силам України та західним партнерам за боротьбу проти російського агресора. Слава Україні! Героям слава! Всім привіт! Я Олексій Дзюба, а це проект «Сильна кухонна шафа». Тут круті українці з IT-ком'юніті діляться власними рецептами про те, як триматися в складних умовах. Гість сьогоднішньої програми – айтішник-винахідник Микола Савонюк, котрий створив власний спорткар. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео та не забувайте підтримувати Україну під час війни. Посилання на всі корисні фонди в описі до цього відео. Микола, ти і айтішник, і винахідник. Давай спочатку про IT поговоримо. Як ти став айтішником?
Слухай, це доволі цікава історія була. Тобто я в 2016 році був у США, і взагалі я не вірю в деякі співпадіння, але в моєму випадку воно саме так і сталося. Я летів за студентською програмою Work and Travel, і я там мав бути десь, напевно, 4 місяці. Але через 2,5 місяці я вже скучив за родиною, скучив за батьківщиною, і у мене не було все дуже гарно з роботою. Я вирішив повернутися до України раніше, аніж треба, на 1,5 місяці. І десь, напевно, через тиждень після того, як я повернувся, я побачив, що компанія з Києва, яка називається EDAP Group, вони відкривають офіс в Кривому Розі і вони набирають людей на навчання. Тобто це навчання, стажування і подальша робота. А так як я до цього навчався на програмній інженерії в інституті, я вирішив скористатися цим шансом. Я зробив тестове завдання, я пройшов співбесіду, і я десь близько 9 місяців чекав, доки відкриється офіс, але воно того вартувало, тому що таким чином я влаштувався в IT. Це було 5 років тому, і на даний момент я працюю вже більше 5 років, і я абсолютно всім задоволений.
То зараз тобі скільки років?
Зараз мені 25.
Тобто ти в 20 років вже війшов в IT, так би мовити?
Так. Я на той момент був, це був кінець третього курсу навчання в інституті.
Після Угу. А зараз на якій позиції працюєш?
iOS-інженір.
Ти вже middle, senior?
Важко сказати, я iOS-інженер, я виконую свою роботу, а далі, як мене вже назвуть, це для мене не настільки критично.
Так. Добре.
Напевне, senior.
Senior, так. А як ти став винахідником?
Ой, це все тягнеться дуже давно. Мені на той момент було років, напевно, 10 або 12, і мій батько, він як кожен люблячий батько, він хотів, щоб у його сина руки росли з правильного місця. І він мені запропонував ідею: давай ми тобі разом зробимо багі. І мені ця ідея, в принципі, сподобалася, але мені не дуже подобався формат самого багі. Мені, от як кожному хлопцю, мені хотілося, щоб була така швидка, ефектна машина, на якій можна було ганяти, щоб всі озиралися і тому подібне. І через деякий час після того, як батько запропонував зробити багі, я побачив репортаж, як студенти готують боліди для змагань «Формула студент». І я зрозумів, що, як то кажуть, це був меч, що це, по суті, те саме, що і багі, але саме в тому форматі, який мені подобається. І з того моменту я от як загорівся цією ідеєю, це більше 10 років тому, і я от досі, досі горів і горю їєю. Спочатку перші років 3-5 я просто шукав інформацію про все це, тому що ну, я був тоді дуже молодий для цього, я не розумів, як в автомобілях все це робиться. Я був як от Джеремі Кларксон в Топ Гірі, коли він каже, що бензин потрапляє в двигун, твориться магія, машина їде. От у мене тоді було десь таке розуміння. Але потім я почав розбиратися в тому, як працюють мотори, трансмісія, як влаштована підвіска, рульове керування і таке інше. І коли мені було, напевне, років 16-17, це я був в 11 класі в школі, я пам'ятаю, як ми вже з батьком їздили на металобазу, ми купували труби для першої рами. Я почав робити все це, але у мене було багато часу, у мене була ідея, у мене горіли очі, але у мене не було достатньо фінансів для того, щоб робити все це якісно. Тому, напевне, роки півтори-два я робив першу версію, я зварив раму, я почав робити підвіску, але на той момент у мене був дуже сильний перфекціонізм. Я хотів, щоб все було ідеально, а я розумів, що я тоді фінансово просто не можу зробити все це ідеально. Але потім сталося IT. Я коли влаштувався в IT, коли я пройшов навчання і стажування, я влаштувався на першу роботу в тій же компанії, і у мене почали з'являтися якісь гроші. І вже на ті гроші я почав купувати гарні матеріали. Я купив гарну трубу для рами, я почав купувати елементи підвіски, гальма, рульове керування. Я намагався купувати все нове, все якісне, тому що погано зробити можна завжди. Якщо є можливість, треба робити гарно. І з того моменту я, дай згадати, я, напевно, будував болід свій 3 роки. От активного будування у мене було 3 роки, де майже все, окрім кузову, я робив сам.
А батько він як пов'язаний з автівками? Він також якийсь винахідник, як це все було?
Ну, в деякому сенсі так, тому що батько в мене, він зробив трактор своїми руками. Я пам'ятаю, як він колись привіз якусь купу металобрухту, їздив до токаря, щось там точив, робив, і так зараз в гаражі стоїть у нас ще й трактор.
<laughs> Так. Так, добре. А коли ти робив свій болід, батько якось допомагав, тебе наставляв?
Так, звісно, батько мене, власне, навчив працювати з металом.
Він мене навчив працювати з різними станками, з болгаркою, зі зварювальним апаратом, тому що я цього не розумів. Коли в мене були якісь питання, я також міг і звертався до батька. Але, скажу чесно, напевне, відсотків 90 або 95 я зробив сам, тому що, по-перше, це була моя ідея, мені це подобалося, мені хотілося це зробити, і, може, навіть в деякому сенсі хотілося показати оточуючим, що я щось можу.
Так, все це відбувалося в Кривому Розі, з якого ти родом, так?
Так, звісно.
Так. Угу. А де це все? Це якась майстерня у тебе, там гараж був окремий, як це?
Це наш гараж.
Ваша?
Так, я живу в приватному будинку, у нас є великий гараж, і в тому гаражі я все це робив.
Угу.
Тобто там не було якихось спеціальних інструментів, не було якихось спеціальних станків. Тобто, по суті, у мене був набір ключів, зварювальний апарат, болгарка і якийсь точильний станок. Все.
Так, і вийшов болід, це, не знаю, в цьому році, коли фінал такий, так би мовити, зафіналився.
Фіналом можна назвати 2 роки тому, коли я забрав болід з малярних робіт, коли він отримав ось такий вид, який він має зараз, і я його тоді поставив на облік. Але, скажу чесно, я коли його забрав, я був дуже радий, але у мене були доволі змішані почуття, тому що я це дуже хотів, я це отримав, але саме в той момент я отримав і свою машину для їзди на кожен день. Я почав їздити, і я зрозумів, наскільки це небезпечно. І мені було просто страшно їздити на боліді. Тому він у мене, можна сказати, 2 роки стояв в гаражі. Так, там були деякі невеличкі роботи, які я сам робив, треба було зробити ще по електроніці, щось десь там підтягнути, але в цілому він стояв. І лише ось зараз я набрався сміливості, я один раз виїхав на мийку і як зрозумів, що це цікаво не тільки мені, а й ще багатьом іншим.
Так, він розрахований там одне місце, так я розумію?
Так.
Так, і скільки розганяється? До скільки максимум?
Максимальна швидкість, вона обмежена передаточними числами, це 200 км за годину.
200. Ти розганявся десь до цього?
Максимум десь 100.
100 розганяв.
Так.
По нашим дорогам українським, можливо, десь такі брати відтінки доріг, де можна ці, там, не знаю, 200 розігнати?
Так, звісно. Я живу недалеко від Дніпропетровського шосе, там ідеальна дорога, там можна їздити, але тут більше питання того, що треба також болід налаштовувати. Тому що у мене там повністю регульована підвіска. Треба просто виїжджати, налаштовувати, відслідковувати поведінку. І в ідеалі, звісно, це робити не на дорогах загального користування, а на якихось гоночних треках, щоб нікого навколо не було, і щоб, знаєш, щоб не повторилася та ситуація, яка була у нас на тест-драйві.
Так. А скільки вклав коштів в такий болід?
У мене є зошит з розрахунками, він у Кривому Розі, так, я все до копійки записував. На той момент я вклав десь більше 20 тисяч доларів. Це Це на матеріали і на роботи по кузову. Це без урахування робіт, які я робив сам.
Угу. Не знаю, твоя розробка, твій болід, він продається. Чи ти готовий його продати? Чи були пропозиції?
Скажімо так, коли відео потрапило в TikTok і зібрало там близько 6 мільйонів переглядів, то дуже, дуже багато іноземців в коментарях писали, що вони хочуть це купити. Я скажу так, що це мрія, це дитяча мрія. В цілому мрії не продаються. Але якщо і продати мрію, то лише для втілення якоїсь нової. Але, в принципі, у мене є таке бажання, що коли у мене буде син, залишити цю машину для себе, щоб вона стояла в гаражі або, не знаю, десь там в будинку поставити і показувати сину, що дивись, чим батько займався в молоді роки.
Цікаво, слухай. В Кривому Розі ти вже став зіркою з цим болідом, говорять про тебе?
Так, говорять.
Що говорять? <laughs>
Знаєш, доволі такий цікавий момент є. Кузов мені робив майстер з Кривого Рогу, і ми з ним тиждень тому, я йому подзвонив, я йому виразив свою подяку за все це. І він розказав цікавий момент, що коли він це робив, до нього приїжджали деякі люди, вони дивилися на все це, і вони крутили пальцем біля скроні, вони казали, що ну, це дикість, навіщо це робити, це незрозуміло, навіщо все це. Але зараз ті ж самі люди, коли тоді були, вони йому скидують оці всі статті і кажуть, а дивись, що у нас в місті зробили.
Да, реально по інтернету дуже розлетілось, читав багато статей про тебе. До речі, чи є в Україні ти зустрічав щось схоже? Бо я особисто не зустрічав такий болід.
А на дорогах загального користування такого немає. Є декілька болідів, ну навіть у Києві, у КПІ є команда «Формули Студент», які все це збирають, і вони на них ну, так, вони приймають участь у змаганнях.
Угу. Ти приймав участь, до речі, у змаганнях?
Ні, але скажу так, коли я вступав в інститут, я тоді, до речі, спілкувався з хлопцями з КПІ. Я дуже хотів вступити в КПІ і також брати участь у «Формулі студент», але я тоді не пройшов по балам, я навчався в Кривому Розі.
Чи друзі до тебе приходять з проханням покататись на боліді?
Так, вони приходять, їх зараз небагато, але тому що багато хто просто ще навіть до кінця не зрозумів, що це є. Я взагалі болід особливо не афішував. Я не хотів про це казати, доки він не був повністю готовий, тому що це така доволі авантюрна ідея, і до останнього моменту я не знав, чи в мене все вийде. Але зараз, коли вже все готове, коли я виїхав, коли з'явилися статті, коли з'явилося все це в інтернеті, деякі друзі дзвонять, просять покататися, а деякі друзі дзвонять і питають, ти що, справді це зробив?
Привіт! Я Артем, і я люблю машины. Где болид?
Идем покажу.
Нейтраль. Внизу! А, мені закрити треба <laughs> спочатку. Я не можу, я пристібнутий.
Я давав тобі цілу машину.
Так, ну що можна сказати, емоції зашкалюють, але проект потребує тепер деяких доопрацювань.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Залишайте побажання та коментарі під ним та дивіться попереднє відео на YouTube каналі dev.ua.